У 2018 році український Фейсбук змінився.
Кожну п'ятницю він сюди приходить, таке влаштовує, і його не виганяють.
24 тижні поспіль.
Щотижня посеред звичайних постів стали з'являтися вони.
Здравствуй, милий монстр, залітай.
Прямі ефіри Late Night Show. З Макдональдсу на Льва Толстого. Актуальні теми, зіркові гості, аудиторія в студії, хіп-хоп фрістайли та лайв-виступи.
Бо ж маємо зараз в Макдональдсі приспів заспівати. Я вам кажу, ніколи не брешу.
І жодного, жодного разу не вигнала охорона. Третій сезон Late Night Show. Вечірній Марунич. Відтепер на слуху.